Актори, режисери, музиканти, балет, весь колектив театру Шевченка на чолі з директором, художнім керівником Оксаною Петровською долучилися до вшанування пам'яті великого українського кобзаря з нагоди двохсот десяти років з дня його народження. Урочиста хода під козацький марш, декламування віршів, монологи акторів про вплив та важливість культурно-історичного спадку великого українського поета. Представники Православної церкви України провели священну молебень. Все це відбувалося біля пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка.
Закований, самі душу чада Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що бо всі мені породила, молися за спасіння душі Його.
Наш театр, наше місто Дніпро, вся Україна вшановуємо пам'ять нашого великого Кобзаря. Це наш духовний, культурний, мистецький взірець, наша ікона, наш батько. Сьогодні для України, для кожного українця в світі Тарас Григорович є дійсно цим, цим фундаментом, знаєте, моральним, духовним. Бо сьогодні ми виборюємо нашу державу, виборюємо незалежність, виборюємо свою гідність і нашу історію, і нашу культуру. Тому тримаємося, боремося, як нам заповідав великий Кобзар, борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Шевченківці нагадали усім присутнім про неоціненний внесок Тараса Григоровича у державотворення України. Тарас Шевченко розпочав свою боротьбу проти російських окупантів, проти російських наративів ще у дев'ятнадцятому столітті. Це вчергове доводить, що Україна виборює свою свободу і незалежність не роками, а століттями.
Це, мабуть, основна постать, основна, тому що з неї все починається. Все, все, все наше життя зв'язано з Шевченком. Розумієте, немає, мабуть, жодної людини на Україні, яка б не читала Кобзар Шевченка, не була в Каневі на могилі Тараса Шевченка і взагалі своє життя якось рівняла себе на постать, яку вона вичитувала в Кобзарі. Наш театр, він дуже багато робить популяризації цього автора. У нас ідуть вистави. От сьогодні у нас буде бал за творами Тараса Шевченка. Буквально два дні назад я зіграв на малій сцені виставу «Повернення до раю» по щоденникам Тараса Шевченка. І взагалі Ми їздимо, і наші дівчата співають, дуже багато пісні звучать на слова Тараса Шевченка. Взагалі він для нас взірець.
Тарас Шевченко став символом духовної, політичної, національної і культурної самосвідомості українського народу. Тож пам'ятаємо, цінуємо і шануємо власну історію та українців, які присвятили все своє життя боротьбі проти російської навали. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини Д один.